Чудова якість тіла завжди, український Хельмут Штребль. Навіщо я їм перед сном? Мій топ протеїнів і чому саме так? В нього ціль, як і в мене, прожити 200 років. Можливо, в мене навіть і більше, ніж 200 років ціль прожити. А, до речі, ще така напівофіційна інформація про Брайана Джонсона, про що він не афішує. Я Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, радий вас вітати, радий знову з вами спілкуватися. Мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології, друзі. Чудова якість тіла завжди, український Хельмут Штребль. Як бачите, якість тіла не міняється. Я персональний тренер, працюю в фітнес-клубі «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. Отже, друзі, сьогодні чергове розмовне відео. Я собі зробив нотаточки, щоб не забути, про що з вами говорити. Відповім на два запитання, а також розкажу вам про такого IT-мільйонера Брайана Джонсона. Не путати з вокалістом з групи AC/DC Brian Johnson, це зовсім інший Брайан Джонсон. Цей наш айтішник Брайан Джонсон хоче прожити дуже довго, вічну молодість. В нього така ціль сама, як і в мене, прожити 200 років. Отже, відповім на два запитання підписників. Ну а третє запитання я вже вибрав сам собі, це не запитання. Просто вам розкажу про цього IT-мільйонера, який, так як і я, не хоче ніколи старіти. Отже, друзі, нагадаю вам ще раз, що моя ціль також вічна молодість, ніякого старіння, прожити якнайдовше, завжди бути функціональним, мати чудову якість тіла, бути дуже сухим. Отже, я йду до цієї цілі. Якщо вас цікавить, приєднуйтесь, будемо йти до цієї цілі разом. Отже, друзі, про що я вам хотів в першу чергу розказати? Про свою калорійність щоденну. Друзі, на цьому тижні моя щоденна калорійність становила 2300 кілокалорій, а в минулу неділю в мене був завантажувальний чітміл на 6600 кілокалорій з 30% білка. До речі, в повсякденній калорійності в мене також завжди 30% білка. На протязі тижня я харчувався, в мене був білий рис в раціоні, кілограм різних овочів, як завжди, курячі гомілки, кисломолочний сир, кефір. Одним словом, стандартна моя дієта, стандартний мій протокол харчування на 2300 кілокалорій. Друзі, після попереднього чітміла я поправився за один день відразу на 2 кілограми, але ці 2 кілограми відразу пішли. День на другий понеділок ще було плюс 2, вівторок вже вага спустилася назад до попередньої, а на протязі тижня вона знову пустилася. Нагадаю, моя ціль бути в межах 65-66 кг. А на протязі тижня, от зараз до кінця тижня, сьогодні я став на вагу, вже вага була 64 кг 700 грам, тобто навіть менше, чим я хочу. Але це все одно на 200 грам більше, чим було минулого тижня, тому що я додав такі 100 калорій, був повсякденну калорійність. Отже, мій алгоритм дій далі такий, щоб далі не худнути, щоб було трішки більше енергії.
І завжди мати таке якісне тіло, друзі. Мій план дій, такий алгоритм. Значить, я роблю завантажуваний чітміл цю неділю, вже буде не на 6600, а на 6900, 6900 кілокалорій. Обов'язково збережу 30% білка в цьому чітмілі. Будуть різні цукерочки, шоколадочки, плюс моя повсякденна їжа, там буде рис, ну, стандартна їжа, плюс отакі от фастфудні десертні продукти, які будуть цей надлишок мені давати від моєї базової 2300 тижневої калорійності. А з наступного тижня я додаю ще 100 кілокалорій, 100 кілокалорій, щоб вага далі не падала і щоб я тримався в цій межі 65-66 кілограм. Значить, наступний тиждень в мене буде 2400 кілокалорій, а в цю неділю 6900 завантажувальний чітміл. Отже, друзі, якось так. До речі, хотів сказати ще про свою травму грудних м'язів, які мікротравми, які я отримав на брусах. Друзі, травма поступово заживає, я вже грудних м'язів майже не чую, але я трішки-трішки поступово додаю навантаження. Ну, жим, наприклад, в мене на груди зараз 40 кг, я потрішки-потрішки додаю по 5 кг з кожного тижня, щоб потрошки вийти на старі показники. Отже, друзі, травма майже, майже заживає, все буде добре, я знаю, я вірю, все буде окей. Отже, друзі, про що я ще хотів вам розказати, а я обіцяв, десь там в мене були шорти, де я обіцяв розказати про гарбуз. Друзі, зараз сезон гарбузів, я був собі закупив дуже багато гарбузів по знижці, по невисокій ціні, і зараз кожен вечір їм гарбуз орієнтовно 250-300 грам, як який тиждень. Чудовий, чудовий. До речі, як ви думаєте, це овоч чи фрукт? А тут дивлячись, в якому контексті вживати. Якщо з чисто ботанічної точки зору, то це вважається фрукт. Ну, але ви самі розумієте, що на смак це фактично овоч, і всі його вживають як овоч, і багато хто навіть думає, що це є овоч. Ну, по факту якось так, це він в мене, цей фрукт, гарбуз, можна сказати, входить в мій овочевий набір вечірній, де я їм от в районі кілограму овочів, там капуста, цибуля, буряк, морква, баклажан. Одним словом, десь в районі 1 кілограму цих овочів. До речі, я зараз почав, мені дуже подобається, зараз я їх підварюю. Це виходить своєрідна юшка така. Не то борщ, не то юшка, не то суп. Мені дуже подобається, дуже прикалує. Тим більше я випиваю потім цю юшку гарячою разом з цими овочами. А зараз досить прохолодно на вулиці. Опалення ще як такого немає. У мене центральне опалення, воно ще не включене. Тому якраз наразі дуже мені подобається. Таке гаряченьке попити разом з овочами перед сном. Одним словом, супер, супер, друзі. Мені дуже подобається. Я нарізаю або стараюся по більших розмірів, кидаю ці овочі на невеличкий вогонь. Десь вони там хвилин 30, 40, 50, 60 хвилин на невеличкому вогні стоять під закритою кришкою. Дуже гарно собі так пропарюються, такі парені, супер-супер такі овочі, гарні на смак.
Мені дуже подобається, друзі. Отже, що я так по овочах робив? А, до речі, про гарбуз, що я ще хотів сказати. Там є в 5 разів більше бета-каротину. Знаєте, такі є. Чи каротин, чи бета-каротин. Одним словом, така дуже корисна речовина, якої багато в моркві, то в гарбузі її в 5 разів більше на 100 грам. Ще там є купа різноманітних овочів, мінералів, багато калію. Гарбуз також має гарний сечогінний ефект, дуже гарно послабляє кишечник, послаблюючий ефект, кишківник гарно послабляє, сприяє просуванню їжі по шлунково-кишечному тракту. Отже, друзі, дуже багато корисного. Калорійність його орієнтовно 41 кілокалорія на 100 грам, 9 грам вуглеводів, 1 грам білка, ну жиру практично немає в гарбузі. Мені дуже подобається чудовий, чудовий овоч-фрукт. Рекомендую вам завжди вживати його, поки є, по крайній мірі, сезон. Купляйте, вживайте. Дуже-дуже корисно. І смачно, до речі, дуже смачно, якщо його готувати так, як я вам розказав, тільки що як я готую, він супер смачний, супер, мені дуже подобається. Отже, друзі, так, а до речі, знаєте, є такий блогер, бодібілдер Калі Маскл, Калі Масл чи Калі Маскл, Коля Масло його прозивають в російськомовному ютубі. Отже, це такий є фітнес-блогер, бувший бодібілдер, ну бувший, він і зараз слідкує за своїм тілом, але вже він виглядає зовсім не так. Він колись довго сидів в тюрмі американській, там за наркотики, за розбій якийсь попав в ту тюрму, довго там сидів, почав там качатися, набрав таку дуже гарну масу, казав, що не на стероїдах, потім вияснили, що він обманював, що все-таки він вживав стероїди. Ну і плюс він топив там сильно за багатоповторку. Ну, але, як ви самі розумієте, на стероїдах люба система працює, що багатоповторка, що малоповторка. Ну, єдине, що можу сказати, якби це все-таки були більші ваги, він би все-таки був ще більше. Він там дуже прославився на турніках, він дуже любив займатися, там такі своєрідні підтягування є в нього. Якщо когось цікавить, поцікавтесь, обов'язково знайдете відео в інтернеті. Отже, цей Калі Маскл, він зараз фітнес-блогер, має там купу мільйонів підписників, багато людей на нього підписані. Він такий приколіст, різні пранки там, купляє завжди різні дорогі якісь машини спортивні. Ну, скотився його контент до такого, його контент скотився до такого пранковської тематики. Там він ходить по ресторанах, їсть там різну їжу, різні фастфуди, рекламує всякі кафе. Ну, плюс, як я вже сказав, купляє різні спортивні машини, їх тестує. Отже, цей Калі Маскл, до речі, що він сказав, що він ніколи не їв овочів, ніколи не їв фруктів, ніколи їх не любив.
Пив завжди мало води, теж не любив пити воду. Мама його в дитинстві заставляла їсти овочі, але він цього не хотів. Але потім він змінив свою точку зору, в нього були дуже погані аналізи, він зараз п'є багато води, їсть багато фруктів, багато овочів, і з аналізами в нього все добре. Не дивлячись на те, що він час від часу любить їсти фастфуд, він там часто показує, як він їсть всякі тортики, пірожина. Ну, а з овочів, фруктів найбільше він любить кавун. Дуже часто купляє такий кавун і бере там прямо ложкою їсть. Отже, такий прикольний, прикольний фітнес-блогер, я деколи заходжу на його канал, дивлюся, ну, такий чисто розважливий, знаєте, чисто розважливий контент. Отже, друзі, так, відповідаю перше запитання. Ну, це таке не питання, більше коментар, відповідь на коментар підписника чи глядача, не знаю, чи він підписаний. Одним словом, він пише так, що навіщо я їм перед сном, адже вечеря має бути умовно в 18 годині, щоб, ну, дослівно, організм був готовий до відпочинку, а не перетравлював ще півночі то, що було закинуте в топку. Друзі, що я можу сказати вам на це? Якщо ви поїли перед сном і вам дуже важко заснути, це свідчить тільки про одне, що ви знаходитесь в позитивному балансі калорій. Друзі, якщо ви в балансі калорій, не в позитивному, а в балансі, і якщо ви в дефіциті калорій, то люба їжа перед сном вам буде тільки в кайф. Тому що ви наповните свій желудок, у вас виділиться гормон щастя, гормон наповнення, гормон ситості, і вам буде набагато-набагато легше заснути. Тому що, друзі, спробуйте на дефіциті заснути, на дефіциті калорій заснути голодним. Друзі, це надзвичайно, надзвичайно важко. Якщо ви поїли в 6 годин і у вас дефіцит або баланс калорій, то повірте, до 10, до 11, до 12 ви вже будете голодні, як вовк. І вам буде дуже важко заснути, друзі. А шлунково-кишечний тракт завжди працює, він завжди працює, він не спить. Навіть, ну, він особисто, цей тракт, не спить. Навіть коли ви спите, він все одно працює, все одно продовжує перетравлювати їжу. Можливо, цей процес трішки сповільнюється, але він повністю не стає і не настільки сповільнюється, щоб там він перестав щось там перетравлювати і так далі. Ну, а якщо ви поїли і вам важко заснути, там, це свідчить тільки про одне. Або що ви дуже-дуже багато поїли, або що ви на протязі дня взагалі знаходитесь в позитивному балансі калорій. Тому дійсно, якщо ви будете їсти перед сном в позитивному балансі калорій, можливо, вам буде трішки важче заснути, але зовсім не факт. Я коли був в невеличкому позитивному балансі калорій, я також дуже гарно спав. Це ніяк на мені не сказувалося, тому це все індивідуально. Ну, якщо вам важко заснути після того, як ви поїли, ну, тоді дійсно не їжте. Ну, мені не важко, і я знаю, що більшість людей також притримується такої думки, що Особливо, якщо ви на дефіциті калорій і поїли перед сном, навпаки легше заснути. До речі, на читміл я перед сном завжди їм всякі печива, тістечки, п'ю солодку воду або якийсь солодкий протеїн на молоці і завжди дуже гарно потім засинаю. Навпаки, в мене наповнюється желудок, наповнюється кишечник, і мені набагато легше заснути. Тим більше вуглеводи будуть сприяти викиду інсуліна, а інсулін він має такий заспокійливий трішки ефект. Тобто самі зверніть увагу, якщо ви поїли чогось вуглеводного, там, наприклад, тої ж самої каші, через деякий час у вас така сонливість трошки нападає. Тому я би не сказав, що після того, як ви поїли, там, що вам важко буде заснути. Отже, моя думка якась така, друзі. Так, відповідаю друге запитання, друзі. Мій топ протеїнів і чому саме так? Отже, друзі, про протеїни. Друзі, раніше, коли в мене було трошки менше грошей, коли я тільки починав заняття бодібілдингом, я завжди купляв найдешевший протеїн. Це були такі українські, російські протеїни в той час. Це був, як правило, соєвий протеїн. Друзі, і я дуже гарно на ньому прогресував, дуже гарно набирав масу, тому, в принципі, немає великої різниці, який це протеїн. Єдине, що можу сказати, що, звичайно, що в соєвому протеїні є досить непоганий, до речі, набір амінокислот. Він може трішки-трішки поступається, чим в сироваткомолочних протеїнах і яєчних, але там також досить непогано. І тим більше цей соєвий протеїн, якщо ви, допустимо, якийсь веган, то дуже гарно, для веганів от підходить як в якості білкової добавки, щоб добити свою калорійність по відсотках білка в раціоні. Тому, друзі, наразі соєвий протеїн я зараз не вживаю. Я зараз на постійній основі кожен день вживаю або яєчний протеїн. Яєчний протеїн, українська фірма Овостар, здається. Овостар, якщо я не плутаю. Він такий без смаку, я беру там зразу цілий мішок, я роблю собі омлет з цього протеїна, додаю трішки водички, замішую і заварюю, підтушую його на сковорідці, на пательні, вірніше, на пательні підтушую, і дуже, дуже прикольно виходить такий білковий омлет. До речі, яєчний протеїн вважається самим кращим, там самий найкращий набір амінокислот, він рекомендований ВООЗ як самий найкращий протеїн. Там найкращий набір амінокислот. Також, друзі, я завжди вживаю або ще сироватковий протеїн. Там також дуже гарний набір. Я його також купую без смаку. Я зараз наразі купляю польський. Здається, фірма Milky Land. Одним словом, ви зрозуміли, польський протеїн без смаку, я його собі додаю до кисломолочного сиру перед сном. Кисломолочний сир, у мене йде кефір, і я туди кидаю цього протеїна сироваткового, добиваю білкову складову. До речі, дуже гарний смак виходить з кисломолочним сиром. Мені дуже подобається. Отже, оці протеїни я зараз вживаю. Ну, а коли в мене якийсь читміл, або, наприклад, в мене якийсь підконтрольний читміл, щоб він був навіть особливо тоді, коли цей читміл в межах моєї повсякденної калорійності, Я тоді докидую собі, в мене є, які мені подарували раніше, солодкі смаки, там різні Optimum Nutrition, або шоколадний, або кокосовий, або банановий. Я собі розмішую також з кисломолочним сиром, виходить такий дуже гарний десерт, як в читмільні дні, як правило, я вживаю такі от солодкі протеїни. Так, друзі, ну і далі розказую вам про IT-мільйонера Брайана Джонсона. Отже, йому зараз 45 років. За його словами, він виглядає на 30%, він старіє на 30% повільніше, ніж остальні люди. Хоче мати тіло 18-річного. Що він для цього робить? В нього купа грошей, в нього колись була IT-компанія, він її продав, отримав там багато мільйонів за той продаж, зараз заснував нову, нова IT-компанія в нього є. Отже, в нього дуже багато вільного часу, він собі може займатися з власним своїм тілом. Ну, майже присвятити фактично цілий день цьому. Отже, в нього там в штаті близько 30 персональних лікарів, в нього ціль, як і в мене, прожити 200 років, можливо, в мене навіть і більше, ніж 200 років ціль прожити. Також в нього він харчується, в нього таке харчування, він встає о 5 ранку, далі в нього високоінтенсивне тренування. Ці високоінтенсивні тренування він проводить 3 рази в тиждень. Ну, в фітнес-клубі, в фітнес-залі, там з додатковим навантаженням. А потім в нього йдуть від 6 до 11, він харчується, до речі, тільки від 6 до 11, 3 рази. В нього йдуть різні овочі, горіховий торт, різні смузі. А на третій прийом в нього фарширована картопля. Наскільки я зрозумів, фарширована горіхами. Отже, як бачите, він не вживає ні м'яса ніякого, ні м'ясних, я так зрозумів, ні молочних продуктів. Ну, в мене інша думка, я вважаю, що тваринні білки дуже корисні, їх треба споживати на постійній основі. Ну, бачите, в нього інша думка. Засинає він в повній темряві, в прохолодній тихій кімнаті. Ну, він мільйонер, може собі дозволити, ніякі сусіди там йому не мішають. Він собі перед сном носить спеціальні окуляри, які не пропускають світло, щоб легше йому було заснути, і засинає в повній темноті. Так, друзі, що ще він робить? Ага, він планує зробити собі, перелити плазму крові від свого 17-річного сина. Але, друзі, хочу вам нагадати, що це не є така дуже вже небезпечна процедура. До речі, такий Олександр Турчинський був колись відомий важкоатлет, засновник Ліги силового екстрима в Росії. Він був помер після того, як зробив оцю переливання плазми крові. Також був такий прибалтійський паверліфтер Константин Константінов. Він також помер невдовзі після такої процедури переливання плазми крові. І навіть до вашої уваги оцей Джо Ліндер, фітнес-блогер, бодібілдер німецький, який нещодавно помер, він також помер після того, як зробив переливання плазми крові.
Отже, друзі, думаю, що це є дуже небезпечно, з цим треба бути дуже обережним. Якщо у вас густа кров, думаю, не треба робити ніяких переливань крові, просто пийте більше води. А, до речі, ще по калорійності оцього IT-мільйонера Брайана Джонсона, значить, калорійність його становить 1977 кілокалорій з веганської їжі. Друзі, я вважаю, що це дуже мало. Як самі бачите, у мене 2300 кілокалорій, я худну і планую додати. Ну, не знаю, можливо, це ще залежить від обміну речовин. Ну, менше з тим, я вважаю, що це дуже-дуже мало і рано чи пізно це буде приводити до катастрофічного зменшення ваги тіла, чому і є сам приклад. Тому, друзі, я додаю калорійність поступово. Так, по Брайану Джонсону. А, до речі, ще така напівофіційна інформація про Брайана Джонсона, про що він не афішує. Про це сказав такий відомий блогер доктор Дзідзарія. Отже, про що він сказав був в своєму відео, що він дивився повні протоколи оцього його омолодження, оцього айтішника Брайана Джонсона, які є в загальному доступі, просто вони ніде не афішуються. І він сказав, що він на постійній основі вживає гормони щитовидної залози, тобто він фактично сидить на ГЗТ, а також він сидить на гормоні росту і використовує тестостерон. Кожен день він ставить один тестостероновий пластир, який на протязі дня вивільняє йому тестостерон. Отже, як бачите, друзі, цей Брайан Джонсон в свої 45 років вже сидить на гормональній терапії. Друзі, якщо ви вже почали цю гормональну терапію, вам вже прийдеться до кінця життя на ній сидіти. До кінця життя. Ну, моя така думка. Тому що як тільки ви зупините цю гормональну терапію по будь-якій причині, у вас гормони зразу відкатяться в нуль, і ви стрімко-стрімко почнете старіти. Тому якщо вже ГЗТ, то будьте готові, це до кінця життя, до кінця вашого життя ГЗТ. Так, друзі, що я ще далі хотів вам сказати? Ще пару, вже 21 хвилина, але я не говорив знову. Ще, друзі, пару слів про конкурс Містер Олімпія 2023 року. Як ви знаєте, він, от, здається, в цю неділю завершився. Перше місце в відкритій категорії зайняв Дерек Лансфорд, чудовий атлет, дуже цікавий, мені дуже подобається, дуже гарна тілобудова, в нього перше місце він зайняв, ну, в нього дуже крута спина, спина в нього взагалі бомбезна, в нього дуже гарний контент на Ютубі, де він показує, як він готується, різні вправи робить. Дуже, я часто заходжу на його канал, дивлюся давно вже. Дерек Лансфорд, супер, супер. Радий за нього, вітаю його, перше місце, дуже гарно. До речі, це також улюблений атлет Ронні Колмана, знаєте, напевно, такого багаторазовий містер Олімпія. Отже, друзі, друге місце зайняв бувший чемпіон тогорічний олімпійський Хаді Чупан.
З Ірану, а третє місце зайняв Самсон Дауда. Є такий атлет, отже, це трійка. Потім в мене десь буде окреме відео, де я поговоримо більш конкретніше, хто яке місце зайняв на цьому останньому конкурсі Містер Олімпія. Міхал Крижаник, такий атлет з Чехії, слов'янська, білослов'янська надія, можна сказати, зайняв сьоме місце. До речі, часто заходжу також на його канал, мені дуже подобається цей атлет, тим більше він з Чехії. Класний Крижаник, супер, супер. Ну, на жаль, він зайняв сьоме місце тільки. І, до речі, мені дуже жаль, є такий відомий атлет Нік Уокер, також мені дуже імпонує, він такий, ну, супер здоровий, супер здоровий, він також вже готувався і, здається, в останній тиждень він отримав травму, собі відірвав біцепс стегна, травму отримав і відмовився від участі в Містер Олімпія оцій останній. Дуже-дуже жаль. Я думаю, він би склав гідну конкуренцію Дереку Лансворту і, можливо, навіть невідомо, хто би зайняв перше місце. Він чи Дерек Лансворт. Нік Уокер також супер. Мені дуже подобається Нік Уокер. Так, друзі, що далі? Друзі, значить, категорія 212, перше місце зайняв Кіон Пірсон. Категорія 212 Кіон Пірсон. Друге місце зайняв Шон Кларіда. Шон Кларіда, такий атлет є. До речі, оцей Шон Кларіда, його називають вбивця гігантів. Він, здається, був містер Олімпія у 2020 і 2022 році, ну, якщо я не помиляюся. Можливо, помиляюся, здається, що так. Одним словом, на цій Олімпії він зайняв друге місце. До речі, цей Шон Кларіда випустив на своєму Ютубі відео, де він розказує, що він започаткував свій власний home gym. Він купив якусь ділянку і там навіть сів в екскаватор і зробив ковшами перші ковші вийняв з землі під майбутній, так би мовити, фундамент, викопав майбутнього цього свого home gym. Очевидно, це буде дуже величезний, тому що ділянка досить велика, і це буде його власний home gym, як він каже. Ну, подивимося, що в нього вийде, як він там побудує, що це таке буде в нього. Ну, я би хотів, звичайно, мати собі вдома такий home gym. Це круто, друзі. Отже, друзі, в Classic Physique Кріс Бамстед став вже п'ятий раз чемпіоном Містер Олімпія. Є такий також дуже гарний відомий атлет, у нього там купа проблем зі здоров'ям різним, але він все-таки підготувався, став вже п'ятиразовий містер Олімпія, можемо його привітати. Дуже багато людям він імпонує, особисто він мені не дуже подобається. Ну так, в принципі, ну, багатьом подобається, тому радий за нього. Вітаємо також Кріса Бамстеда з перемогою. Отже, друзі, по містеру Олімпія якось так. Відповів на два запитання, розказав про свою дієту, про свою травму, ще пару слів про нову музику. Друзі, купа нової музики, цікавої рок-музики вийшла, ну, настільки багато, що навіть важко вам це все зараз дуже багато часу займе. Якщо вас цікавить, підписуйтесь на мої соцмережі, Telegram, Facebook, YouTube, або заходьте на вкладку «Спільнота YouTube». Я там час від часу викладаю всю цю нову музику, що мені подобалось. Ну, в якому плані? Обкладинку альбома і там, як називається диск, Який стиль і скільки там треків я собі в тренувальний лист закинув. Якщо вас цікавить, вам щоб було легше знайти якусь гарну рок-музику для тренувань, підписуйтесь на ці мої соцмережі, заходьте, дивіться, завжди будете в курсі самих-самих гарних таких енергійних новинок для занять в залі. Рок-музика я маю на увазі. Друзі, а на сьогодні все. Був радий з вами говорити, радий з вами спілкуватися. Вітаю вас всіх, радий, що заходите до мене на канал. Якщо вас цікавлять програми тренувань, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо працювати, персональні тренування, тренування онлайн, програми харчування. Тому, друзі, якось так, чекаю на вас. Ну і якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар, щоб підтримати український фітнес-контент. Подивіться відео від початку і до кінця, це десь дасть зрозуміти алгоритмам YouTube, що відео цікаве, тому що якщо ви тільки включили, його зразу виключили, YouTube думає, що відео не цікаве і перестає іншим пропонувати. Тому якщо ви хочете підтримати канал, обов'язково дивіться його від початку і до кінця і бажано, щоб був включений звук. Тому, друзі, якось так. Ще раз всіх вітаю, радий вас бачити. Мені 52 роки, 9 років без форми, ніякого старіння. Друзі, ви зможете так само. І до зустрічі в нових відео.